Коли вас везуть на ровері, ви ж не пхаєте палки в колеса, бо роверист скаже вам: слухай, злазь з багажника, йди пішки. І коли лікар вас лікує, ви ж не стоїте над ним і не вказуєте, як саме вас треба лікувати, бо він відразу вам скаже, що ти такий розумний, йди лікуй себе сам. Коли ви просите в Бога, але диктуєте йому чіткі параметри і характеристики, як воно має бути, щоб настало щастя, він тоді може вам дати одне з двох, або характеристики, або щастя. Бог – це не служба доставки інтернет-магазину бажань. Він бачить ширше і дальше за вас. Довіра – це не чекати, що буде так, як ви хочете, по-вашому. Довіра – це знати, що буде на краще, навіть якщо ви не розумієте як. Бо коли ви перестаєте вставляти оці палки в колеса життя своїми підсвідомими програмами «я знаю, як має бути», «нічого з того не вийде» і так далі, тоді воно нарешті якось починає їхати туди, куди треба, куди вам насправді потрібно. Якщо ви хочете навчитись, як відпускати той контроль, перегляньте моє відео «Про що мовчать психологи». Це є перша лекція із мого безкоштовного курсу «Всесвіт в мені». Посилання в шапці профілю.